Вітаю вас, друзі! Чхання, закладеність носа, свербіж в очах та носі, а інколи вуха сверблять. На жаль, кількість пацієнтів з такими симптомами невпинно зростає. Як правило, причиною даних симптомів є алергія. Якщо говорити про прояви даного захворювання, то це може проявлятися нежиттю, кашлем, сльозотечею, висипом, а інколи такими небезпечними проявами, як набряк Квінке або анафілактичний шок. Такий гострий стан потребує негайної медичної допомоги, інакше людина може дуже швидко померти. На такі, не дай Боже, випадки я із собою завжди ношу ліки у сумочці. Як відрізнити алергічний риніт від звичайного нежитю? Коли бігти до лікаря? Якщо говорити про алергічний риніт, то він найчастіше проявляється так: виділення водянистого секрету або дуже густого, закладеність в носі, нападоподібне чхання, свербіж в очах, носі, піднебінні, горлі, інколи навіть у вухах. Звичайно, що все це призводить до загальних симптомів у вигляді роздратованості, порушення дихання, зниження концентрації уваги і загалом до зниження життєдіяльності. На жаль, деколи пацієнти навіть вимушені не виходити з дому. Небезпека алергічного риніту полягає в тому, що алергічний риніт, особливо цілорічний, асоційований з восьмикратним ризиком підвищення ризику розвитку бронхіальної астми. Саме тому важливо вчасно діагностувати і пролікувати цей алергічний нежить. Алергічний риніт може бути хронічний, триває більше 4 днів протягом тижня і більше 4 тижнів, або періодичний, триває більше 4 днів на тиждень і тривалість його більше 4 тижнів. Залежить від того, на який саме алерген виникає реакція. Якщо це пиловий або борошняний кліщ, то реакція буде цілий рік, і це відноситься до цілорічного риніту. Якщо сезонний, то, як правило, винуватці пилок рослин, особливо вітрозапильних, дерева, бур'яни, зернові культури. Також до інгаляційних алергенів належать алергії на шерсті епідерміс, виділення тварин, плісняві гриби, дріжджі. Можлива алергія на харчові та професійні алергени, наприклад, латекс, сполуки з низькою молекулярною масою, метали, нікель, солі платини. Як же відрізнити алергічний риніт від нежиттю при ГРВІ? При ГРВІ виникає лихоманка, біль у горлі, кашель, загальна слабкість. Секрет частіше водянистий, періодичне чхання, але свербіж буває досить рідко, а от закладеність є постійною і сильною, інколи присутній біль.
Триває застуда, як правило, від 5 до 14 днів, не довше. Якщо симптоми тривають довше, то це може бути хронічний риніт або алергічний риніт. Лікар допоможе встановити діагноз. Для того, щоб підтвердити алергію, наразі є чудові точні методи діагностики. До них належить Алекс-тест. Це дослідження крові, коли можна визначити реакцію на майже 300 алергенів. Це досить точний метод діагностики. Також достовірними є скарифікаційні шкірні тести, коли на маленькі ділянки шкіри наносять певний алерген і спостерігають за реакцією. До загальних методів діагностики можна віднести еозинофіли в загальному аналізі крові та підвищення специфічного імуноглобуліну І. Однак вони не вкажуть винуватця ситуації. Навіщо здавати специфічні аналізи? Для того, щоб точно знати, на що саме виникає алергія. Адже у лікуванні перший крок – це уникати контакту з алергеном. Також є АСІТ-терапія – специфічна алергенна імунотерапія. Досить ефективна, якщо алергічний риніт спричинений гіперчутливістю до інгаляційних алергенів. Вона зменшує або ліквідує симптоми захворювання та потребу прийому ліків, а також трьохкратно зменшує ризик розвитку астми і алергії на інші інгаляційні алергени. Саме тому важливо знати, на який саме алерген виникає надмірна реакція організму. Відповідно до останніх протоколів рекомендацій ERIA, алергічний риніт і його вплив на астму, до препаратів першої лінії лікування належать місцеві гормональні спреї, наприклад, із мометазоном. Їх можна використовувати досить тривало і до них немає звикання. Ефект від лікування пацієнт починає відчувати вже через 2 тижні. Тому важливо слухатися лікаря і дотримуватися схеми лікування. Дані спреї не мають системного впливу, тому є досить безпечними. Також можливе застосування системних антигістамінних препаратів у вигляді пігулок, капсул, сиропу, місцевих крапель або мазей. В залежності від того, яка діюча речовина буде прописана, залежить схема і тривалість прийому. Будьте обережні, адже деякі із системних протиалергічних препаратів мають седативний ефект, тобто після їх прийому хочеться спати, знижується концентрація уваги, тому сідати за кермо заборонено. Інколи до загальної терапії лікар може назначити антилейкотриєнові лікарські засоби. Вони допомагають і знижують сенсибілізацію організму, отже і клінічні прояви будуть значно меншими.
Якщо дані схеми неефективні, то лікар ЛОР може порекомендувати хірургічне втручання. Однак його необхідність визначається індивідуально і лише після огляду слизової носа. Тож будьте здорові і шукайте лікаря, якому ви зможете довіряти. Підписуйтеся на наш канал «Превентивна медицина» і будете мати більше спокійних днів. Пишіть назви тем, які вам будуть цікаві. Гарного дня! Як завжди, ваш сімейний лікар Ольга Мітюшова.